STEM Guide «Початкова школа». Експерименти. Чому краплі води круглі? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Вода має чарівну властивість. Завдяки ній краплі завжди намагаються стати круглими. Сьогодні ми дізнаємось, чому так відбувається, і проведемо кілька веселих експериментів, щоб перевірити цю властивість води. Мета досліду: зрозуміти, чому краплі води набувають круглої форми, та познайомитись з поверхневим натягом, який утримує молекули води разом. А тепер давайте перейдемо до експерименту. Але нам слід підготувати деяке обладнання. Піпетка, будь-яка пластикова поверхня або капронова кришка, склянка з водою, трохи рідкого мила або засобу для миття посуду. Кроки експерименту. Створюємо круглі краплі води. Наповніть піпетку водою і обережно капніть кілька крапель на пластикову поверхню або кришку. Ви можете спостерігати, як краплі води автоматично набувають круглої форми. Додаємо мило. Додайте трохи рідкого мила до води і зробіть нові краплі. І зараз ви можете спостерігати, як краплі розтікаються і втрачають свою круглу форму. Чому так відбувається? Краплі води набувають круглої форми. Це особлива властивість води, яка називається поверхневим натягом. Поверхневий натяг – це сила, яка притягує молекули води одна до одної і робить поверхню води міцною. Завдяки цій силі на поверхні води утворюється тонка невидима плівка, яка дозволяє, наприклад, маленьким комахам, таким як водомірки, бігати по воді, не провалюючись. А мило руйнує цей поверхневий натяг, тому ми його використовуємо для миття посуду та рук. Воно допомагає воді розтектись і змити бруд. Тепер ви знаєте секрет круглих крапель води. Цікаво? Тоді чекайте на нові експерименти. Ваша STEM-історія тільки починається.